Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Рада вітати вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Пане Григорію, пропоную розпочати з заяви, яка зараз з'явилася з Кремля. Вийшов путінський речник Пєсков і заявив, що у переговорному процесі між Києвом та Москвою наразі настала пауза, каже він. Як ви бачите, чи дійсно це пауза, чи просто росіяни отримали свою вигоду, а саме уникнули санкцій з боку Трампа і тепер остаточно вийшли з тих переговорів, які, по суті, заходити і не хотіли, і не мали наміру ні про що домовлятись?
А, так, звісно, звісно, вони добились того, що, що й хотіли, як ви, як ви кажете. Тягнути, грати в ці переговори для того, щоб продовжувати війну і уникнути санкцій. Вони цього добились, власне. Але тут є дуже один важливий фактор – це саміт ШОС в Китаї, який відбувся нещодавно, так? Куди приїхали більше тридцяти лідерів країн глобального півдня з підтримкою Сі Цзіньпіня. І, очевидно, цей саміт став завершенням оформлення антизахідного блоку, так, в основі якої лежить воєнний блок. І, відповідно, демонстрацією цього став грандіозний воєнний парад в Пекіні. Цим самим Сі Цзіньпін продемонстрував готовність, що його воєнний потенціал готовий до війни. А, так, техніка там проїхала, суперсучасна техніка, в тому числі лазерні комплекси, а, які вже здатні збивати повітряні цілі на відстані два-два з половиною кілометрів. І, до речі, частина цих комплексів передана Росії. От, тобто це говорить, що Китай вийшов на принципово новий технологічний рівень озброєнь, якого ні в Штатах, ні в країнах НАТО поки що не існує. А цим, власне, він і знаменитий. Друге важливе політичне, геополітичне значення цього саміту а, полягає в тому, що Путін після Аляски, коли Трамп там пообіцяв йому е, Розділити світ на США і Росію, коли Росії віддається Європа вся, а Трамп забирає собі контроль або обмежує контроль, глобальний контроль, якого США вже і так не мають в силу свого ослаблення. Обмежити його американським континентом, от, і, відповідно, розділити з Путіним Арктику. Утворення такого біполярного світу або нової біполярності. І, звісно, за це він пообіцяв знову всі там преференції Путіну, включно з завершення війни, навіть не завершення війни, тому що Путін там в Алясці сказав, ну а що ви хочете, це припинення вогню? Давайте відразу вже мирну угоду. Нагинаємо Україну, вона має капітулювати, все. Ну і Трамп сказав, о, я підтримую мирну угоду, це добре, відразу встановимо мир а, на умовах капітуляції України. Але для цього ви маєте зустрітися з Зеленським, два лідера, і остаточно підписати, власне, цей мир. Якщо, якщо не вийде на двох, то тоді я підключусь, і ми втрьох все-таки примусимо Зеленського підписати мир, угоду про мир на умовах капітуляції України. І тому це є, власне, одна із е, таких мрій е, Трампа, що він все-таки отримає Нобелівську премію як глобальний миротворець. Звісно, що Путін все пообіцяв, доповів Сі Цзіньпіню, і потім приїхав на саміт ШОС аж на чотири дні. Це надзвичайно довгий візит. Поклявся Китаю, що він буде вірним союзником в боротьбі проти Заходу. І таким чином остаточно приєднався до глобального півдня і до цього воєнного альянсу між авторитарними режимами Росія, Північна Корея, Іран і е, Китай. Китай пішов вже на захід з відкритим забралом і, очевидно, дав добро Путіну на продовження війни. Війни не тільки проти України, а війни проти Європи. І відразу після приїзду з Пекіна ми бачимо, як Росія інтенсивно почала і обстріли, ракетні, масовані, і дронами, і так далі, і просувається тепер вже не тільки в Донецькій області, а захопила частину сил Дніпропетровської області. Вони, їх Сі Цзіньпін надихнув цим, і е, перший сигнал, що Росія е, йде війною проти Заходу, перш за все проти країн Центрально-Східної Європи, тому що одне із цілей глобальних Росії в цій війні не тільки знищення України, а й повернення під контроль всієї Центрально-Східної Європи. І сімнадцятого грудня двадцять першого року перед, перед, перед трансформацією, власне, локальної війни на Донбасі в широкомасштабну війну, він, до речі, об'явив, що ви не тільки Україну мені здайте, а й поверніть під контроль країни колишнього Варшавського договору, під контроль Росії. НАТО має відкотитися до дев'яносто сьомого року, забрати там свої війська, не розширюватись, не надавати тим воєнну допомогу, тобто віддати на поталу не тільки Україну, але й країни Центрально-Східної Європи, тому що якраз цей пояс східноєвропейський, він має вирішальне геостратегічне значення в поверненні контролю над цим європейським континентом. Так, не випадково є формула, що той, хто володіє Східною Європою, Колінса, той володіє Євразією, той, хто володіє Євразією, той володіє світом. І Росія завжди прагнула підкорити собі Центральну і Східну Європу в силу цього. І це вдавалося їй в період Холодної війни, так, під час Російської імперії, і тоді вона мала глобальний вплив на всі міжнародні процеси. Тому навіть якщо вони знищать Україну без повернення під контроль Центральної Східної Європи, яка належала колись Варшавського договору, він не досягне глобального статусу Росії, так, так званої світової держави, і е, ділити так світ на двох з Китаєм, встановляти новий світовий порядок уже е, на умовах Китаю і Росії. А, і е, сигналом цьому символічним, тому що Путін завжди любить символіку, стала масована е, атака дронами польської території одинадцятого вересня, не дві тисячі першого року, а одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це символічно, що Путін починає наступ на Європу. Яка реакція Трампа була?
Ніякої реакції не було. Так, тільки сказав, поїхали, і на цьому, от на цьому вони і поїхали. От така ситуація, на жаль, НАТО в черговий раз проявило свою неготовність збити чотири дрона замість дев'ятнадцяти чи двадцяти чотирьох. Це невеликий успіх. А і для Путіна це був тест, наскільки Польща і східний фланг НАТО готовий обороняти цей фланг. І хоча Рютте сказав, що ми все збили, чудово, прекрасний результат, ми готові воювати, але реальність, на жаль, не та.
Зараз, зокрема, серед членів країн НАТО точаться дискусії, що далі робити, чи потрібно взагалі е, вплітатися в цю загальну європейську систему П П О, чи потрібно спільно збивати дрони і над Україною, чи потрібно співпрацювати з українськими військовими, чи НАТО залишається на своїй території і працює тільки по своїй території. Е, і як ви бачите, чи варто очікувати від НАТО реальних якихось кроків, що вони справді будуть якось включатися в цю війну і сприймати себе частиною цього процесу? Чи й далі буде оця дистанція, поки дрони у вас, поки ракети у вас, значить війна у вас, а в нас це випадковий перетин повітряного простору?
Ви абсолютно правильно міркуєте, а, тому що з початком війни а, НАТО взагалі не готово а, було воювати з Росією. НАТО дивилось на Росію як на стратегічного партнера. І по боротьбі з терористом, і, і по Афганістану також. А, е, так, і коли е, Путін висунув цей ультиматум, що НАТО має відкотитись до дев'яносто сьомого року, а, так, як поступило НАТО? НАТО відмовило цей ультиматум, але віддало Україну на поталу Росії. Що за три дня нехай за, захоплює о, Путін, за двадцять днів, окей, нехай захоплює всю Україну, окуповує, але щоб він тільки не, не йшов на східний фланг НАТО, не йшов в Польщу і країни, країни НАТО, які розміщені в Центрально-Східній Європі. Е, отаке було рішення. І Столтенберг тоді, генеральний секретар НАТО, сказав, що стратегічна позиція НАТО заключається в тому, щоб у будь-який спосіб уникнути війни з Росією. І вони це й вели. А, а це позиція боягуза. І, відповідно, Путін постійно провокував, провокував, порушував повітряний простір, ракети залітали на територію країн НАТО. Ну, вони заплющували очі і говорили, що ну, та це там технічно, це нічого не значить і так далі. Ну, от тепер значить. Тепер значить, що буде після цього? Максимум четверту статтю вели консультації. І скільки вони будуть консультуватись, невідомо.
Але це був і також сигнал не тільки того, що готовності вже поширювати свою агресію на країни НАТО, але й чіткий сигнал НАТО, що припиніть, припиніть допомагати Україні. Інакше ви, ми вас просто розіб'ємо. Не тільки дронами, а й ракетами. Тому не випадково частина дронів була спрямована на Жешув, частина на, Фра... на Варшаву і частина на Люблін. Ну, що говорять, говорять Польщі? Ну, це, це в принципі, українці зробили. А яка вигода українців? Близько сорок відсотків польського населення переконано, що це зробила саме Україна. А чому так сталося? Тому що вони почали будувати політику на антиукраїнській пропаганді. Виборча кампанія була побудована виключно на антиукраїнській пропаганді. Волинь більша загроза, ніж російська широкомасштабна агресія. На жаль. Ну, а зараз що вони? Зеленський же пропонував, дивіться, він з самого початку війни пропонував. Давайте разом закриємо небо. Так, разом з вами. Ми ж і вас будемо захищати. Ну, хоча б е, таку смугу е, протиповітряної оборони сто кілометрів глиб України. Е, і це вас убезпечить від атак ракетних і е, дронових атак. Ну, що нам відповіли? Е, Дуда, тепер уже не президент, сказав, ви втягуєте Польщу у війну з Російською Федерацією. Зараз, після цього, як ці атаки сталися, наш президент Володимир Зеленський звернувся, давайте ми вам допоможемо. І розвідданими дамо, і поле, тому що ми будемо в онлайн-режимі вас попереджати, куди летять ці ракети і так далі, щоб ваша П П О вже була готова до цього. Но реакції також не поступили ніякої. Ми би могли створити дійсно спільне поле протиповітряної оборони і збивати ці ракети, які будуть ще летіти на Польщу, не на їхній території, а на території України, тому що вони летять через територію України. Але для цього у нас має бути спільна протиповітряна і протиракетна оборона, про що неодноразово звертався до них Володимир Зеленський. У відповідь, що вони зробили? Вони тепер звернулись до Євросоюзу, щоб він виділив гроші для побудови оборонного валу, так, так званий Східний щит Європи. Цей оборонний вал має проходити від Балтійського моря по кордону по кордону Польщі з Білорусією, України, ну і далі, да, Словаччина, Угорщина до Румунії. Україну вони відсікають, так, залишають її в буферній зоні. Так же, як ця концепція Тримор'я, яку вони будують зараз, вона також відсікає Україну і по транспортних коридорах, по залізниці, по дорогах. Знову таки, залишаючи нас в буферній зоні. І це при тому, що українські Збройні сили саме сильні сьогодні в Європі. Якщо вони дев'ятнадцять дронів не можуть збити, а у нас по вісімсот дронів, і ми збиваємо, розумієте, яка, яка величезна різниця в цьому. Але їх це, на жаль, не дивує в такій ситуації. Що вони зараз зробили, це те, що звернулися до України, щоб ми потренували їхніх військових, як, як збивати дрони. Ну, от і, і вся реакція.
Я поцікавилася, як російські пропагандисти продають цю новину про атаку дронів на Польщу, що ж вони згодовують своєму внутрішньому споживачу. Так от вони розповідають, нібито, і це перегукується з тими антиукраїнськими настроями, які є в Польщі, російські пропагандисти розповідають, що це Україна зліпила скотчем розвалені дрони, які прилетіли по її території, зліпила, замотала скотчем і заново запустила ці дрони в бік Польщі, щоб втягнути Росію і Польщу в війну в цю. Ну, звісно, це на голову не налазить, зліпити розбитий дрон, зліпити скотчем і знову запустити. Ну, це, я не знаю, кому таке в голову прийшло, але тим не менш, от Соловйов поширює от, от таку байку. І я так розумію, кінцева мета – це те, щоб європейські країни сказали так, зменшуємо обсяг допомоги Україні, тому що нам і самим треба. Нам і самим тепер треба озброєння. Як же ми будемо допомагати Україні? Нам самим треба патріоти, нам самим треба е, авіація. Що ж ми будемо віддавати Україні?
Так, звісно, якщо близько сорок відсотків поляків вірять в ці російські байки, то це ж віддзеркалюється на рішеннях уряду польського, розумієте? Тому так, на це, в принципі, і розраховує Росія. До речі, Білорусі теж виступив командувач протиповітряної оборони Білорусі і, те, і теж цю байку розповсюджує, що ми е, ведемо е, постійну комунікацію з Міністерством оборони Польщі, обмінюємося даними. От, що це якщо летить, то ми попереджаємо, що до вас, Україна вас бомбить, хоча з території Білорусі також летіли дрони, але вони кажуть, ну так це залетіли вони туди, тому ми маємо попереджати вас. Ну, така цинічна брехня, але їй вірять, на жаль, тому що російська пропаганда дуже потужна. І не тільки пропаганда, а Росія створила такий пояс антиукраїнський.
держав, так, для того, щоб Україна опинилась в повній блокаді, підтримуючи цю конфедерацію, партію проросійську. І перший дзвіночок вже був по блокуванню українського кордону, так званими фермерами. Хоча зараз вже польські експерти не приховують цього, що це була російська спецоперація задіянням цієї викормленої конфедерації, яка сьогодні вже третє місце зайняла, до речі, на виборах. От, і ми бачимо, як Навроцький себе веде. Перший, куди він поїхав, він поїхав до Орбана. Блокуватися з Орбаном і Словаччиною. А як, яка реакція Угорщини і Словаччини? Ну, ми вам співчуваємо, ну, краще б вони вдарили по території України. І знову розганяється ця байка, це Україна. Україна е, вас атакує. Так що ця брехня працює, тому що працює е, російська пропаганда дуже потужно, а, і в цих сателітах російських, перш за все, е, Угорщині, Словаччині. Ну і от бачите, тепер ми бачимо недружні кроки з боку нового польського, польського президента, на жаль.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сьогодні прибув до Києва, і він мав зустріч з Володимиром Зеленським. І, власне, Сікорський говорить, що Дональду Трампу потрібно подивитись правді у вічі і нарешті зрозуміти, що Путін з нього насміхається, каже Сікорський. То як ви думаєте, пане Григорію, дійсно Трамп не розуміє, що відбувається? Він не бачить, що Путін його використовує?
Він все прекрасно розуміє. І Навроцький нещодавно, президент Польщі, він же був у Сполучених Штатах Америки, розмовляв з Трампом і говорив ці самі слова, що Росія не хоче миру, вона буде продовжувати воювати і далі, так що застосовуйте санкції. Ну, реакція Трампа бачили, яка, вже по Польщі вдарили, і реакції ніякої не буде її далі, тому що а, він е, хоче все-таки перетягнути е, Путіна на свою сторону для того, щоб стримувати Китай. Ну це ж Путін уже йому відверто показав, що він в союзі з е, Китаєм і нікуди він не дінеться від цього союзу. Тому що вони домовились вже про наступ на Європу. Так, одночасно, якщо Україна впаде, то тоді і Китай почне, е, почне наступ на Тайвань, почне свою війну за е, зони контролю у світі. А, так що ситуація виглядає достатньо загрозливою сьогодні. Тому очікувати від Трампа, що він при рішучі кроки якісь відносно Росії. Ну, скільки вже було? Було і тридцять днів, було і сто днів, було і два тижні, тепер знову два тижні. І зараз поїхали його знову умовляти європейські лідери. Він щось там їм говорив, говорив якісь казки, вони захоплені. От зараз будуть жорсткі санкції, ну, як малі діти, вибачте. І тут велика проблема полягає в тому, що Європа не готова до оборони, як і саме НАТО. І тому вони до останнього вірять, що їх захистить Трамп, що їх захистить НАТО. А НАТО безпорадне в цій ситуації, тому що відсутня політична воля. Яке рішення було прийнято в результаті цих консультацій? Ніякого рішення не прийнято. Тому Путін отримав карт-бланш. Іти на Польщу, іти на країни Балтії, ніхто там особливо великого спротиву чинити не буде. От такий висновок.
Пане Григорію, як ви бачите, чи можуть відбутися подібні перетини повітряного простору не тільки в території Польщі, а й, наприклад, Литви, Латвії, Естонії, Фінляндії?
Так, здається, вони вже залітали на територію Литви.
Чи може відбутися?
Вже були такі випадки.
Так, там були поодинокі, але я маю на увазі, чи може бути такий масовий наліт, як оце відбулося на Польщу, коли два десятки дронів залітає в країну?
Він буде неминучий. Тому що війна, агресія проти країн Балтії і Польщі, вона ж буде носити інший характер. Хоча, давайте згадаємо перше вересня тридцять дев'ятого року. Як Гітлер розпочав Першу світову війну? Захопили польську радіостанцію і звинуватили, що це Польща захопила цю радіостанцію. Вірніше, не польську, німецьку радіостанцію на кордоні. І звинуватили, що Польща, і це був привід для Першої світової війни. Зараз Путін буде робити те ж саме. Те ж саме. Проводити провокації, збільшувати. Ну так же, так же, як це було по захопленню Криму. З Крима почалась війна. Ну це ж не було е, широкомасштабне захоплення тоді танками, е, ударами ракетними і так далі. Зайшли просто зелені чоловічки і без будь-яких розпізнавальних знаків, і е, козачки приїхали. От і все. І з цього почалася російсько-українська війна. Так і зараз почнеться. У них там достатньо вже розвідувально-диверсійних груп, які просто зайдуть, як у нас заходили на Покровськ, інші. Просто в цивільній формі, в цивільному одязі зайдуть, окопаються так, як вони діють зараз на Східному фронті. Потім накопичаться. І що їх ті еф тридцять п'ять? Куди вони будуть бомб, бомби скидати? На територію Польщі?
Це буде війна, буде мати абсолютно інший характер, такий, як вона має зараз на Україні. І ніхто, Росія не буде об'являти війни ні країнам Балтії, ні, ні, Поль, ні Польщі, ні тим більше НАТО. Вони просто поставлять, захоплять частину території і поставлять НАТО перед фактом. Або ви капітулюєте, забираєте свої війська аж, аж до Берліну, або ми підемо далі. Ну так, так точно, як він говорить, говорить, підписуйте угоду про капітуляцію, тому що якщо не погодитесь, буде більш боляче. Те саме він, він буде робити і зараз. Більше того, є офіційна у них доктрина деескалації через ескалацію. Коли вони захоплюють частину території а, Польщі і країну Балтії купують, а потім пред'являють ультиматум. Якщо НАТО раптом наважиться застосувати статтю п'ять, ми застосовуємо тактичну ядерну зброю. І все, і у НАТО немає іншого виходу, як капітулювати.
Пане Григорію, правильно я вас розумію? Ви бачите, що політичної волі е, воювати з Росією у НАТО немає.
А ви що, не бачите? Вони ніяк не наважаться навіть миротворчу місію якусь е, прислати сюди. Розумієте? А якщо щось хтось наважується з країн, то не далі, не далі Львова, а краще не далі Ужгорода. Ну, ну про що ми в такому випадку говоримо з вами? Тому наше завдання на дипломатичному фронті не звертати уваги, що говорить Трамп. Він все рівно буде на боці Росії. Він вибудовує авторитарний режим за принцип, за калькою тоталітарного режиму Путіна і авторитарного режиму в Китаї. Він навіть просився, просився приїхати на, на це ШОС. От, уявіть собі, в якому, в якому статусі він приїхав би туди. А, так що Трамп це вже, це вже минуле. Розумієте? Він отримав країну, яка не готова до глобальної війни. От і все. І він буде здавати крок за кроком. А е, Китай з Росією тільки будуть нагнітати, нагнітати цю ескалацію, перш за все руками Росії, що ми зараз і бачимо. І на Східному фронті, і удари по Польщі. І це буде, буде тільки наростати. Тому що ні НАТО, ні Захід не проявляє ніякої політичної волі.
Вони, у них стоїть те ж саме завдання – уникати в будь-який спосіб зіткнення з Росією. То якщо ви уникаєте, якщо ви тікаєте, то ми прийдемо на вашу територію.
На жаль. Дякую, пане Григорію, за цю розмову, за цей тверезий свідомий погляд. Дякую за ваш час, за вашу експертизу. Принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів.
Добре, дякую вам і на все добре.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.